Вітаю! Наш традиційний семестровий дайджест в ефірі. Зараз ми розкажемо вам, як ми працюємо в час війни. Але почнемо з передісторії. Як ми готувались до цього непростого навчального року. Поїхали! Втрата двох локацій на початку війни не стала для нас перешкодою. Ми прийняли непросте рішення, але все-таки переїхали і зробили ремонт на новій локації, де я зараз і знаходжусь, по вулиці Наукова, 5А. Це все завдяки нашій неймовірній команді та підтримці наших родин. Також ми зробили косметичний ремонт на локації «Зелена», підготували 3 укриття, одне бомбосховище, підготували локацію Малоголосківська для наших найменших діток та садочку. Поки ми готували наші локації, робили ремонти, наша академічна команда теж готувалась до цього навчального року. Розробляли нові авторські курси, друкували посібники, оновлювали освітню програму, щоб діти, які були на онлайні півроку і мали різний рівень знань, могли певно опанувати навчальну програму. Також нам довелося розробити нові правила безпеки і як проводити уроки в час повітряних тривог. Також ми розробили нові правила для ліцею, що базуються на стосунку та домовленостях. Наша команда пройшла навчання, як впровадити НУШ у середній школі. Також ми мали свої внутрішні навчання. Тому були готові до початку навчального року. І все для того, щоб діти повернулись у безпечний освітній простір для самовираження і пізнання світу. Наша зустріч Back to School подарувала неймовірні емоції усій команді, нашим студентам та їхнім родинам. Але зустрітися вживу і продовжити навчальний процес в таких умовах навесні здавалося ще неможливим. Після ракетних обстрілів восени по енергетичній системі України перед нами постали зовсім нові виклики – забезпечити навчання в умовах відсутності світла, інтернету, зв'язку та тепла. Генератори, джерело безперебійного живлення, акумулятори. Тепер кожна школа має все необхідне, щоб продовжувати навчання. А от про найцікавіше шкільне життя наших дітей, їхні освітні успіхи, проекти, факультативи, свята та розваги ми запитаємо у них. Запрошуємо наших студентів до слова.
Привіт! Мене звати Єва, я навчаюся у 10 класі PIPL Lyceum. Наше шкільне життя насичене та різноманітне, і вкласти в коротку оповідь все, чим ми займались протягом першого семестру, буде складно, але ми постараємось. Я навчаюся у ліцеї вже четвертий рік, і цей рік приніс нам багато нових змін. Великий вибір факультативів та проєктів для різного віку, які можна відвідувати за бажанням, залежно від твоїх інтересів. Давайте спитаємо ліцеїстів, чим вони займались протягом цього семестру.
Я ходжу на 5 факультативів. Наприклад, вівторок я ходжу на Python та на столки, а в четвер я ходжу на парламент, на фанфіки та на волейбол. Наприклад, на парламенті в цьому році ми робили нову систему заохочення, та взагалі ми думаємо, що ми можемо зробити для школи як учні.
У цьому семестрі я ходив на багато факультативів, у тому числі на біологічну TikTok-лабораторію, Python, STEM і скелелазання. Найбільше мені сподобався Python, бо там було багато нового і багато програмування.
Мене звати Нікіта, мені 10 років. Я ходжу на факультативи, які називаються English Special та біологічна TikTok лабораторія. Мені сподобалась TikTok лабораторія, бо там ми робили будову серця і як воно рухалось.
Як бачите, перелік дійсно великий. Крім навчання та занять, ми святкували важливі дати, незважаючи ні на що. Обирали менторів та працювали над своїми цілями, знімалися тематичних відео та готували проєкти на визначні події, їздили на екскурсії та в шкільні поїздки за кордон. Цьогоріч у нас додалося багато нових студентів з різних куточків країни. Давайте спитаємо їх, як їм перший семестр у нашому ліцеї.
Я прийшла цього року до PIPL Lyceum, і мені тут дуже подобаються вчителі і сама подача уроків, бо я раніше вчилася в державній школі, а коли я сюди прийшла, то дуже багато речей змінилося на краще. А також мені подобається, що на природі ми робимо багато експериментів.
Я навчаюсь в PIPL ліцеї з вересня. Мені дуже подобаються вчителі в цій школі, найкращий в світі ментор, дуже дружелюбні однокласники і цікаві уроки. Мені дуже подобається, що вчителі на одній хвилі з дітьми, що ти завжди можеш звернутися до них по допомогу і що ми часто їздимо за кордон з ними.
Я вчусь в PIPL ліцеї з початку навчального семестру. Тут дуже класний колектив, вчителі та однокласники. Мене дуже надихає ця школа. Тут веселі однокласники та на уроках дуже цікаво. У мене класна вчителька біології, яка мені розказала про кульку в рибі.
А про особливості навчання під час війни варто спитати нашу академічну директорку Олю Долайчук.
Цей рік розпочинати нам було особливо важко. По-перше, ми всі живемо давно в час війни, і це стресова ситуація для сімей, для дітей, які будуть навчатися, і для команди вчителів. Ще влітку кафедри почали працювати над оновленням посібників, над опрацюванням матеріалів. Також ми готувалися до НУШу, адже ми теж цього року вперше запустили НУШ у п'ятих класах, а це значна кількість навчань для команди.
Крім цього, вони повинні були думати про евакуацію, за скільки часу можна завести дітей до бомбосховища, що робити, коли ми будемо у бомбосховищі. До речі, перед початком навчального року ми були впевнені, що у бомбосховищах ми будемо просто проводити час разом. Але провівши кілька тривог у бомбосховищі, ми зрозуміли, що насправді набагато легше проводити там час, коли продовжується навчання. Самі діти почали ініціювати цей процес тоді, коли вони займалися читанням, виконанням самостійних робіт, консультувалися з вчителями, і ми вирішили піти їм на зустріч і продовжувати свої уроки у сховищі. Цей рік ми також розпочинали з значною кількістю нових дітей. Частина дітей за кордоном, частина долучилася. Ми не знали ні їхнього психологічного стану, ні як вони сприймають цю війну, як емоційно вони себе почувають. Тому наша команда також готувалася на психологічних тренінгах про надання допомоги собі та дітям. В нашому ліцеї ми завжди були переконані, що стосунок з дітьми – це найважливіше. Адже тільки після того, як буде сформовано зв'язок між вчителем та дитиною, ми можемо передавати якісне знання. За результатами цього семестру я вважаю, що наша команда вчителів і команда ліцею справилися з цими викликами, які чекали на нас. Нам вдалося налагодити навчальний процес, нам вдалося адаптувати дітей, нам вдалося зберегти їхню допитливість і зацікавленість навчанням.
Але попри все, життя триває, команда працює, діти навчаються, ми активно готуємось до другого семестру і готуємо нову українську інтелектуальну еліту для розбудови нашої держави вже після перемоги. А вона наближається з кожним днем.